Вітаю вас, друзі! Вітаю! П'ятниця вечір. Вчора ви бачили трошечки новий формат е- вечірнього випуску, і надалі ми будемо змінювати, будемо покращувати, будемо робити, щоб нам з вами було краще. Ви радьте, пишіть, що, що вам подобається, що не подобається, що, можливо, змінити потрібно. Да? Сьогодні ми поговоримо все-таки про середу, де обстріляли президента Зеленського, і яка реакція так званої опозиції на ці обстріли. Ну просто тут я вам, я вам трошки нагадаю, ви побачите щось страшне. А також ми поговоримо про те, чому. І я вже це ось доведу вам, ви побачите, і ви самі зрозумієте, чому більшість ЗМІ, ну ЗМІ всі практично, більшість журналістів, більшість блогерів е- виступають проти Володимира Олександровича Зеленського, виступають проти влади, і деяка частина з них взагалі ненавидить владу. Так от, друзі, що я вам хочу сказати? Я от спеціально зробив паузу дві доби і вивчав реакцію спільників, да, Порошенка на події в Одесі в середу під час того перебування там нашого президента Володимира Зеленського і грецького прем'єр-міністра Кіріакоса Міцотакіса. Я хоча сам і грек, але у нас такі прізвища і імена не гуляють. Да? Ну і що, що я почув? От що я почув, що, які я зробив висновки, що я почитав від людей, які називають себе опозицією, від людей, які є спільниками Петра Порошенка. Ось дивіться, я буду тільки по тезисам. Перше, да? Зеленський просто пропіарився. От пишуть, Зеленський піариться, Зеленський піариться, Зеленський піариться і так далі, так далі, так далі. Ладно, піариться. Зеленський спеціально домовився, щоб підняти рейтинг. З ким домовився, що домовився, це не важливо взагалі. Тут не важливо всунути в вуха, що Зеленський домовився, і це все, не переживайте. Ніхто його не хотів бити, він сам себе там домовився. Далі. Обстріл зробили наші ракетники по завданню Зеленського, щоб попіарити Зеленського по його наказу.
Що ти, чорт забирай, верзеш?
Слухайте, оце ну такий бред. Ну таке, а, а люди ж вірять в це. Ось просто, а, це, це, це з нашими, це все наші вбили одеситів, і вони спеціально, щоб Зеленському підняти рейтинг. Кошмар. Я не знаю, я не хочу про це розмовляти, я просто вам надам тезиси, щоб ви бачили. Далі. Четвертий тезис. Обстріл зробили наші ракетники по завданню Зеленського, щоб вразити прем'єр, ну, щоб, ну, враження, що отримав прем'єр-міністр Греції, і залучити прем'єр-міністра і Грецію до допомоги нам. Ну, дуже складно.
Зеленський, п'яте, знав, куди буде обстріл, і був попереджений, і він від нього був далеко, а тільки це все зробили ажіотаж. Я не буду обговорювати, я чесно, я просто вам надам тези, щоб ви самі от, от думали, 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 переслуховували, думали. Ну і останнє, яка таке, да, звучала, ну вона рідше, але вона звучала. Путін спеціально дав наказ не попасти в Зеленського, але вистрілити, щоб переконати, що Зеленський не його ставленик і він його хоче вбити, але тим вистрілом, щоб всі подумали, що все-таки він надав прикриття Зеленського, а насправді він ставленик Путіна. Я... Друзі, ну просто, якби Зеленський був поставлений Путіним, ну нафіга йому стрілять в Зеленського? Скажіть, якби все було до... навіщо це? Я не хочу. Знаєте, читати, друзі, все це не, ну, ну може тільки людина, я хочу вам сказати, яка є розумово недорозвиненою, чесно. А вірити в це може людина, якій видалили орган, що називається мізками, і вставили, да, якийсь е, сучок, чіпок, я не знаю. Писати взагалі хто це може? Знаєте, почитавши, послухавши всі ці бредні, всі ці нісенітниці, постає одне питання. Ось з тими, хто це пише, з тими, хто це читає, з тими, хто в це вірить, з такими людьми взагалі говорити про щось можна чи ні? Я вже не кажу про єднатися, домовлятися, співпрацювати, а просто говорити. Ну, я впевнений, ні, ні і ні. Навіть говорити з ними неможливо. Все це, знаєте, що йде від них? Це булькотіння таке. І схоже, знаєте на що? На злив води в унітазі. Ну, чесно. Давайте закриємо цю тему, просто, ой, вона така гидотна, грязна, погана, я не розумію. Друзі, я хочу вам подякувати за вашу, за те, що ви зараз підписали, зараз підписали, зараз поставили дзвіночок, да? Тому що коли це ви робите в процесі передивляння, то YouTube реагує, і це для каналу добре, да? Але всі оголошення і наші з вами там поради, наради будуть в кінці публікації. Ну, щоб бути разом і щоб допомогти каналу, підписуйтесь зараз. І поговоримо ж про те, чому наші ЗМІ, наші журналісти, наші блогери, ну, так не люблять Зеленського, так не, ну, хоча, я, ну, по-нормальному, якщо ти хоча трохи справедливий, ти ж не будеш себе так вести, але у нас так ведуть. От давайте я хочу поговорити а, на цю дуже таку обурливу, нервну, нервову тему. Да? Ну, це от іменно про роботу, ну, практично всіх ЗМІ. Практично, друзі, всіх ЗМІ. Практично всіх журналістів і практично, ну, більшої частини блогерів проти Зеленського Володимира Олександровича, діючу військово-політичне керівництво, проти першої леді вони борються, а тепер і проти головнокомандувача Сирського. Чому це відбувається? Ось давайте попробуємо розібратися в цьому. Багатьох дивує і одночасно цікавить, чому так дружненько, так похотливенько більшість працівників інформаційного цеху, да, у нас в Україні стоять на стороні, ну, я вважаю, темряви, на стороні олігархів, на стороні злочинців, на стороні колишньої влади, але не на стороні українців, не на стороні народу. І це точно. Вони вважають, що вони стоять на стороні народу, а це навпаки. Вони просто вже живуть в тій бульбашці, і вони іншого, на мій погляд, ну просто не бачать. Чому ці робітники тягнуть в український медіапростор російських імперіалістів? Скажіть, чому? Відвертих ніч-, нікчем, да? І ну, от відповідь дуже проста. На мій погляд, це ось е, все на поверхні спочатку, а далі підемо далі. Все тому, що ця темна сторона не вважає себе такою, друзі, темною. І вона не вважає себе якоюсь ганьбою України. Да? Вона, яка є насправді ганьбою України, ось та вся, все це, все, все це, що існує, вони є ганьбою України. І всі ці люди в медіапросторі, друзі, які були народжені в цій темряві, да, росли в цій темряві, виховувалися цією злочинною спільнотою, да, стали, ну, составною частиною цієї злочинної спільноти. Це правда. І подавляюча частина медіапрацівників, да, природно не вважає середу, в якій живе, такою поганою, такою, яка є не, не, ну, ну, ненормальною середою. Розумієте? Це ненормальною середою. Ця середа є ворожа середа до здорових і чесних людей. Повірте мені, це правда. І тому багато хто з них захищає і відверто вірить, що воно захищає світло, а, на, а, а як на повірку, то воно захищає зло. І свідомо захищають вони це зло. Деякі журналісти впевнені, що роблять добру справу. А деякі знають, що це дійсно недобра справа. Да? Ну, я довго-довго намагався зрозуміти, друзі, чи можуть люди змінитися, чи хоча б змінити своє розуміння, чи хоча б якесь маленьке ставлення, коли бачать інший світ, бачать інші дороги, інші садочки, бачать інше відношення, все, да? І зрозумів, не зможуть. Вони змінитися не зможуть ніколи, друзі. А чому? Чому, коли бачиш ти інше життя, ти не можеш змінитися? Але я зрозумів, чому. Після одного відвертого зізнання, друзі, однієї такої журналістки з темряви, блогерши, Е, ну, чому вони не будуть іншими? Сумне те, що вони, ну, затаскують туди в своє болото молодих медійників. І не тільки молодих, і інших. Вони намагаються втягнути на свою сторону зла, на свою сторону темряви, да, всіх, хто з'являється в їхньому так званому городі, в їхньому от, а, індустрії в їхній. Да? А, це різні люди можуть бути, різні, які досягли якогось успіху. Так от я вам розповів, друзі, одну історію, як це у мене вийшло. Ну, дуже случайно. Мені вислали. Мені багато людей висилають, кажуть, що дякую. От історія, да, яку кожен з вас може перевірити і зробити висновки. Висновки. Ось одна журналістка і блогерша, що я вже казав, зробила сенсаційне зізнання, чому така кількість медійщиків оголосила війну нашій владі і конкретно президенту Володимиру Зеленському. Це журналістка, яку ви всі добре знаєте, Олена Курбанова, яка працює на каналі «Прямий», веде свій блог, а також стала замінником Арестовича у блозі Марка Фейгіна і є співведучою його блогу разом з ним. Веде вона його чомусь на російській мові, хоча може вона говорити по, на українській речі, якщо вона для українців це робить. А він ні, на російській. Не роблять вони це для українських, вони роблять для росіян.
Друзья, добрый вечер. Я всех с большим удовольствием приветствую в эфире сразу двух YouTube-каналов. Я говорю вечер добрый всем тем, кто нас включил на YouTube-канале Фейгин Live. И, конечно же, приветствую всех, кто нас смотрит на YouTube-канале Курбанова Live. Друзья, спасибо большое, что вы вместе с нами.
І вона вперто тягне в Україну і в український медіапростір росіян. Ну, ось в одному з таких блогів а, вона, з них, ну, з них вона сказала фундаментальні слова, друзі. Дуже фундаментальні слова. Чому вони проти Зеленського? Коли мова зайшла, вони там обговорювали про російських і українських журналістів, медіа, це було після похорон Навального, і вона каже, що у нас журналісти і блогери не такі, як в Росії. Да? Наші журналісти, е, якщо вони говорять щось хороше, когда они говорят что-то хорошее про президента или власть, то они сразу вызывают подозрения и недоверие у всех остальных колег медіапростору, да, медіапростору. Ну, а насправді вони стають ізгоями і вони стають, ну, Одинокими, одинаками стають серед працівників ЗМІ.
У нас, я могу сказать честно, что даже если какие-то блогеры, известные люди что-то пишут хорошее про президента, да, или про власть, или про кого-то, это сразу вызывает определенное недоверие, и, значит, там разная борьба приходит комментариев.
Що відбувається далі? Далі велика частина людей ламаються, і знову більшість переходить на сторону зла. Вже молоді, різні. Да? А як це відбувається? От в Україні медіапростір збудований таким чином, друзі, що у нас немає взагалі незалежних ЗМІ. Взагалі! Повірте, нема незалежних ЗМІ. А звісно, тому і немає у нас незалежних журналістів. А зараз вся ця медійна галузь робить все, щоб і більшу частину блогерів незалежних перетягнути туди і зробити, ну, от блогер добився, да, досяг якихось успіхів, визнання, да? І вони тягнуть їх туди, щоб зробити робітниками своїх панів, своїх олігархів, своїх рабовласників. Ну, чому вони це роблять? Знову чому? А тому, що ці нові блогери, журналісти нові, молоді, створюють велику конкуренцію цим старим працівникам темряви, і рано чи пізно це станеться, але вони відтягують. Ці блогери молоді, правдиві, чесні. Я не маю на увазі молодість в віках, це я про себе трошки. Але молоді, вони можуть правдою зруйнувати їх жирне і нечесне життя. І ми зруйнуємо. А те, що воно нечесне, це правда. Ну, правда, друзі, ну хоч бийте мене, це правда. У нас є декілька феодалів, рабовласників медіапростори, да, які мають свої пули. Ось це дивіться, пул Ахметова, ви знаєте його пул, медіапул. Пул Порошенка, ви також знаєте, там п'ятий прямий. Пул Пінчука, ай сі ті ві, да, пул Фіали, Українська правда і ще інше. Пул Фірташа, Льовочкіна, Інтер і там інші телеканали. Пул Коломойського, Суркіса, один плюс один та деякі, де, ну, деякі інші, та ще деякі менші пули. Да? У всіх оцих конторах, друзі, у всіх цих конторах, да, працюють журналісти. І вони туди приходять, уходять, приходять, переходять з міста на місто, але в голові у них нічого не змінюється. Там ці журналісти отримують гроші в конвертах, з яких не платять податки. Вони виконують там завдання власників і редакторів, за які отримують гроші. Вони випускають джинсу, сто відсотків джинсу, це замовні публікації, за які отримують гроші. Вони займаються медіакілерством, за які отримують гроші. Вони брешуть просто е, по завданню редактора, і за це отримують гроші. І знаєте, вони звикли Так працювати покірно і за покірність отримувати гроші. І тому вони не дають працювати іншим правдиво і чесно. А гроші це не маленькі, я вам хочу сказати, далеко не маленькі. Ось і живуть вони в більшості шикарно, весело, з квартирами, з машинами, з поїздками за кордон. А знаєте, як сказав один молодий журналіст Роман Бебех про свою роботу в ЗМІ і роботу інших медійників. Він сказав, чесний журналіст не заробить на квартиру в Києві, да?
Я, я досі собі там не придбав квартиру, тому що це дуже дорого, і я хочу всім людям сказати, що е, журналістика – це така професія, якщо ви чесно будете виконувати свою роботу, вам важко буде купити квартиру в Києві. Чесно, я не кажу брати якісь на когось працювати, е, брати ліве леве, робити замовні матеріали. А якщо ви чесно виконуєте свою роботу, ви хочете там відпочити, то е, на квартиру заробити важко.
Ось тому, друзі, така у нас ситуація в медійній галузі, практично як в усій країні. Або бреши, або кради. Або ми тобі не віримо, і ми тебе знищимо, і зробимо ніким. Ну ось якось так. Ну і наприкінці, друзі, як я і говорив, що будемо зараз всі наради, всі-всі-всі розмови проводити в кінці кожної публікації. У мене є, по-перше, прохання до всіх. Розповсюдьте, будь ласка, якщо можете, розповсюдуйте, розкидуйте, тому що і новий формат ще щось переглядав, чи не подобається, чи не сподобалось. І пишіть, пишіть, будь ласка, так чи не так, що треба убрати. Ось там про фонову музику ми убираємо, да? Подивимося, як далі. Хочу попросити, підпишіться. От зараз, хто дивиться, підпишіться, хто не підписаний. Поставте вподобаєчку. Пишіть коментар. Це допомога каналу, а через канал це допомога воїнам. Зараз я хочу подякувати всім донаторам. Донаторам Семенцову Сергію два перекази на А-банк, один для підтримку каналу. Я тисну вам руку, Сергій, один на спальники. Хрущовій Тетяні, два перекази на спальники і на канали. Особисто від мене величезна вам подяка, Тетяна. Мінакову Борису, Лазебнику Валерію, спальники і канал. Дякую вам, Валерій. Барані Марина, ну це родина, чудова родина, чудова у вас родина, чудовий син. На канал перерахували. Дякую вам, Марина, велике. Лазебнику Миколу величезна подяка. Грах Олені і Григор'єву Сергію. Велика подяка. В Монобанкі у нас зараз тридцять сім тисяч п'ятсот п'ятдесят. Ви не дивіться на цифру, тому що е, деякі люди перераховували на картку і писали на дрони. Я це додаю і так виходить. А на картці там тридцять три сімсот п'ятдесят. А взагалі тридцять сім п'ятсот п'ятдесят. Не так дуже багато залишилось до сорока чотирьох. Там писав, писали хлопці, що вислали, вислали з-за кордону, ну поки що не прийшло. Якщо б коли прийде, я все це Все скажу, все розповім. Величезна вам подяка. Спонсорам велика подяка. Ну, дуже велика подяка. По, про прізвищам з банки мені казали. Друзі, я не зможу їх оголошувати. Всім велика подяка. Ви знаєте, хто переход. Там дуже багато людей, тому це займе п'ятнадцять хвилин, і ми будемо просто сидіти, сидіти, сидіти. Завтра у нас о двадцятій нуль нуль стрім. Приходьте, ви бачите, стріми у нас чудові, стріми у нас відверті, стріми у нас повчальні. І завтра буде, ну, на дуже таку гарячу тему, яка зараз обговорюється, обговорюється і яка дуже всім цікава. Ну і мені здається, сьогоднішня розмова і про кореспондентів, і про всіх інших також буде, була цікава. Завтра ми це продовжимо. Я всім дякую, всіх обійняв. Україна переможе.